Дуже важливо оце бліц-опитування, дуже часто використовують або в Vox Populi, і в новинах, опитувати думку людей про ту подію чи явище, чи якусь тенденцію. Хороший інструмент, дуже добре сприймається глядачами, тому що вони бачать такі самих, як і вони, які говорять ті самі речі, що й люди. Але тут треба, знову ж таки, бути таким невеличким соціологом, бо це дуже суб'єктивно. Може назбирати п'ять синхронів, п'ять бліців, які засуджуватимуть, будуть односторонньо подавати погляд на ту чи іншу подію чи факт. І тому журналісту важливо під час бліц-опитувань знайти різні точки зору на подію чи факт.
Також, якщо ми говоримо про роботу із експертами, з якими ви, яких ви опитуєте або які коментують ті чи інші проблеми, особливо це дуже актуально для українських реалій і для, для політичних журналістів, які пишуть на тему політики, які роблять аналіз ситуації або якісь прогнози. Треба розуміти, хто є ці експерти, з якими політичними силами на даному етапі вони співпрацюють і чому вони озвучують саме в цей конкретний момент конкретні меседжі. Якщо журналіст буде це розуміти, то він чітко зможе розставити правильно всі акценти в своїй, своєму матеріалі. І він зможе підібрати, підібрати різних експертів, які можуть йому представити різні позиції на одну і ту саму ситуацію. В цьому буде полягати баланс думок, це дуже важливо.
Вот когда ты готовишь сюжет, да, тебе же хочется, чтобы там не, не, не какой-то там Ваня Иванов у тебя был, да, как бы в нем, а чтобы личность была какая-то узнаваемая, да, ну и это есть один, один из принципов, да, то есть человек э, больше задержится на, на, на этом кадре, если там будет лицо ему знакомое, нежели какое-то незнакомое, да. И вот это, мне кажется, главная проблема, что мы начинаем э, писать экспертов, которых чаще всего мы пишем. Вот. И мы как бы сами оказываемся вот заложниками, да, что телевидение сделало там, например, там, ну, я фамилию не буду называть, да, но вот кого-то сделало знаменитым, и мы все начинаем их писать, потому что, ну, как бы, а как же не записать его, он же, он же комментирует по всем вопросам. Вот, то есть нужно искать таких экспертов, мне кажется, вот именно узко, узкоспециализированных и, и как бы, ну, не, не, не знаменитых, потому что наши знаменитые эксперты, они же рассказывают в основном о политике и рассказывают, как вот, часто же бывают такие синхроны, вот там, расскажите, как, как может развиваться ситуация? Ну, может вот так.
А если вот, ну, что по-другому не может, ну, может и по-другому. Вот. И такие синхроны, ну, как бы они, они, они реально попадают в эфир, и, ну, просто после него надо спросить тебя, ну, а что человек тебе сказал, как бы, ну, нового, да? Но это не всегда получается, это сложно, потому что, потому что вот ре, реальности, ну, как бы вот э, новостейного производства, да, когда, когда мы сидим и, ну, там тема упала, да, и надо снимать, и понятно, что там стандарты, это все хорошо, да, но у тебя восемь часов эфир, а сейчас уже как бы пять часов вечера, и тебе нужен сюжет, потому что ты за это деньги получаешь. Вот. Другой вопрос, да, что там даже за три часа ты должен постараться сделать его максимально качественно, да, но тогда, как правило, ты говоришь продюсеру, ну, как бы, кто у нас там самый разговорчивый, безотказный. Ну, вот, и, ну, и мне кажется, что даже, может быть, не из-за того, что журналисты хотят, чтобы там были популярные, знаменитые люди, а вот просто из-за того, что иногда технологически просто это легче всего сделать.
Якщо ми говоримо про баланс думок у різних жанрах, то потрібно враховувати, що є жанри, які піддаються, скажімо так, для маніпуляцій різного роду. Особливо це стосується жанрів, які дозволяють, так би мовити, суб'єктивне бачення журналіста, наприклад, таких як репортаж, де є певні емоції у журналіста, або, наприклад, у журналістському розслідуванні, де завжди є ризики, ну, піддатися на якусь одну із версій там, конфлікту і так далі. Я хочу навести один приклад із наших реалій, те, як не потрібно це робити. Це події десятирічної давнини, вони зараз актуальні, бо ми їх згадуємо. Це десять років Україна без Кучми, дев'яте березня. Всі пам'ятають, що було дев'ятого березня, і після цього багато газет вийшли із репортажами про ці події. І дуже багато газет по-різному подавали ці події. І я хочу навести один приклад, який особливо мене вразив. Одна із газет подала репортаж у дуже маніпулятивному, скажімо так, дусі. Репортаж називався таким чином: «Чем чудовищнее ложь, тем скорее в нее поверят. В Украине началась война по рецептам Геббельса». І репортаж починається, важливо, я подам цю цитату для того, щоб всі зрозуміли, в якому дусі, в якому стилі виписаний весь текст. Обезумевшая толпа под красно-черными знаменами с крестами, напоминающими свастику, заточенная арматура с отвратительным свистом, рассекающая воздух, летящие камни, льющаяся кровь и над всем этим угрожающий давящий слой агрессии, охвативший толпу. девятое марта две тысячи первого года войдет в историю Украины как один из самых трагических дней, и хотя, слава богу, обошлось без жертв, на улицах украинской столицы явно витал запах смерти.
Е, І репортаж виписаний у такому ж дусі весь. Це цілий розворот газетного тексту. Ну, от, наприклад, підзаголовки з цього тексту: «В чем антикучмисты превзошли Йозефа Геббельса? Зверская расправа с мирными демонстрантами входила в планы оппозиции. Народ – это легко манипулируемая масса, призванная обеспечить роскошную жизнь немногих избранных». Весь текст написаний у такому дусі. І е, варто сказати, що навіть якщо у такі тексти журналіст вмонтовує е, коментарі е, протилежної сторони, за, до якої він завідомо налаштований критично, ці коментарі е, читач уже не буде сприймати об'єктивно, тому що вони поміщені в дуже негативний контекст. І цей момент є дуже важливим. Журналісти повинні розуміти, що навіть виписуючи репортаж, де, де передбачається, в принципі, емоційне сприйняття самого журналіста, вони повинні розуміти, що не можна маніпулювати такими речами, і дуже відповідально треба ставитися до того, в який контекст вони поміщають слова свого співрозмовника, бо від цього буде залежати те, як сприйматимуть їх результати їхньої роботи.
Зрителю нужен баланс в первую очередь. Ну, зрителю на самом деле он не нужен. Ну, то есть зритель не думает о том, что вот э, сбалансированный сюжет, классно. Вот. Зрителю, э, зритель должен, ну, там где-то на подсознательном уровне, да, увидеть как бы э, противоположное мнение. Ну, как бы, для чего? Для того, чтобы самому осмысленно сделать как бы для себя выводы и понять, что такое хорошо, а что такое плохо, но для себя лично. Ну, опять же, да, вот нет вот этого как бы полного хорошо и плохо. Да, вот я, например, когда смотрю телевизор, у меня до сих пор, ну, не, не, не пропал вот этот какой-то, не, не знаю, мне кажется, ну, такой немножко, может быть, со- со- советский, да, такой комплекс, хотя я в советское время еще в, в осознанном возрасте как бы телевизор, телевизором не увлекался сильно, вот, но мне кажется, что он пошел оттуда, что вот когда, ну, по телевизору сказали, значит, правда. Ну, вот, и реально он у многих, особенно, особенно вот у аудитории и, и Интера, да, более как бы, ну, зрелого возраста, у них это срабатывает. Ну, вот, и то есть, ну, зрителю нужен баланс для того, чтобы, чтобы не было, чтобы, чтобы, чтобы мы не манипулировали его мнением, вот это самое главное. Вот, потому что если мы дадим одну позицию, он так это и, и воспримет, и у него уже на подсознании сформулируется оценка вот именно на, на основании этого мнения. И что хуже того, когда мы завтра даже покажем другое мнение, он уже будет думать, что нет, это неправда. Ну, мне так кажется.
Щодо сприйняття аудиторії, скажімо так, таких ідеальних матеріалів, про які, <laughs> про які я говорила, звісно, це дуже складне питання. Оскільки аудиторію, насправді, аудиторія не може бути одразу, скажімо так, такою вихованою для того, щоб розуміти, якою має бути журналістика. Аудиторію певною мірою треба підтягувати до якогось рівня. І це вже проблема трошки з іншої площини, це проблема медіаосвіти в широкому сенсі цього слова, медіаосвіти, яка має починатися ще зі шкільної парти, коли суспільство потрібно привчати до критичного ставлення, до медіа, до всієї інформації, які, яку вони подають, і до того, що роблять журналісти. Тільки за таких умов аудиторія зможе відрізняти якісні матеріали від неякісних і, можливо, не реагувати на якісь сенсації або качки, які подають медіа заради власного рейтингу.